Кажуть, порча – це не просто слово, це дрібна тріщина в реальності, через яку повзе щось темне. Вона не кричить, вона шепоче, не б'є, а торкається, легенько, наче павутина на обличчі, коли нікого поруч нема. Порча не завжди приходить від чаклуна, іноді її народжує заздрість сусідки, прокльон кинутий навмання, або навіть твоя власна зневіра. Це енергія, яка зупиняє, сушить, сковує. Людина ще дихає, але вже не жива. Сон тяжкий, їжа без смаку, люди як за склом, і щось постійно шепоче в темряві. Це твоє, прийми це. Очі тьмяніють, дзеркала не впізнають, і жодна молитва не працює, поки не зірвеш нитку, якою тебе оплели. Бо порча – це не лише про тебе, це про слабкі місця в твоїй душі, до якої хтось зміг дістатися.